Жителів Лозівської громади попереджають про підвищену загрозу ракетної та дронової небезпеки. Виконавчий комітет Лозівської міської ради Харківської області просить повідомляти, якщо були помічені ракети або дрони камікадзе, на телефонну лінію 102 або до Служби безпеки України в Харківській області за телефоном 050 34 58 758. Для безпеки громадян склали пам'ятку, як поводитися у разі атаки дрона камікадзе. Почули звук двигуна десь поруч, оцініть становище навколо і тримайтеся осторонь від адміністративних будівель, стратегічних і військових об'єктів. Знайдіть укриття та перечекайте атаку. Якщо укриття далеко, дотримуйтеся правил двох стін, які мають віддаляти вас від небезпеки. Можна сховатися в підвалах чи цокольних поверхах будинків, підземних паркінгах і переходах. Якщо ви потрапили під обстріл на вулиці, знайдіть будь-який виступ, заглиблення в землі або канаву. Укриттям на вулиці також може стати бетонна сміттєва урна або сходинки. Лягайте на землю і закривайте голову руками, прийміть позу ембріона, розверніться ногами в бік стрілянини, прикривши голову руками, і відкрийте рота. Якщо знайшли приміщення, обирайте місце в кутку й недалеко від виходу для того, щоб миттєво залишити будівлю у разі попадання снаряда. Залишайтеся в укритті мінімум 10 хвилин після того, як завершився обстріл, адже існує загроза його відновлення. Не залишайтеся в транспорті під час обстрілу, вийдіть і відбіжіть подалі від дороги, і там знайдіть можливе укриття. Ховатися в під'їздах, під арками, на сходових майданчиках, у підвалах панельних будинків, біля автомобільної техніки, автозаправних станцій також небезпечно. Намагайтеся не ховатися за автомобілями або кіосками, вони часто стають мішенями.